Гривня до гривні – добробут у державі. До завершення кампанії декларування доходів залишився неповний місяць. Однак більше 3 тисячі осіб ще не виконали свій конституційний обов'язок. Стільки ж людей таки подали декларації про майновий стан та надходження.
Задекларовано більше як 173 мільйони гривнів. Внаслідок декларування зобов'язання складає 2,2 мільйони гривнів, які повинні бути сплачені до бюджету. З числа поданих декларацій 1400 платників подали декларації на отримання податкової знижки. Повернення до бюджету згідно цих отриманих декларацій склало більше 1 мільйона 600 тисяч гривнів.
Серед сумлінних декларантів «Міс Україна 2013» Ганна Заячківська. Переконує, в скрутний для країни час не могла залишатися осторонь. Суми доходів, запевняє франківська красуня, смішні. Однак, як то кажуть, чим багаті, тим і раді допомогти.
Найперше допомогти державі, бо знаємо, в якій ситуації сьогодні наша державна казна. Будуть такі кумедні суми додаватися, як і стипендія, і також певні речі по громадській діяльності, певні речі, ну, тобто певні надходження із проєктів, які я очолювала протягом кількох місяців. Ну і різноманітні ще такі <laughs> речі, якими я займалася. Тобто це все в сукупності буде давати мій загальний дохід, який, власне, я вказала в декларації.
Цього року, кажуть, у Міндоходів області є і мільйонери, щоправда, вдвічі менше, аніж торік, лише 12. Однак кампанія декларування триває, тож прикарпатські багатії ще мають шанс подати декларацію про свої доходи.